З приводу забезпечення гуманітарної допомоги деокупованих територій тут у нас питання залишається актуальним, тому що і ось зараз працюємо з мережевими супермаркетами, щоб вони все ж таки відкривалися. Там, де у нас відкрилися, одразу ціни на продукти харчування знижуються, там електроенергія є, безпекова ситуація так само дозволяє, лише потрібно вкласти кошти щодо, там, умовно кажучи, ремонт своїх приміщень. Тому будемо над цим продовжувати працювати.
Загальна кількість наданої гуманітарної допомоги складає тридцять сім тисяч і майже двісті шістнадцять тонн, а також один мільйон триста п'ятнадцять триста вісімдесят шість продуктових наборів, це близько дванадцять з половиною тисяч тонн. Санітарно-гігієнічних товарів одна тисяча тонн, трішки більше. Харківською обласною військовою адміністрацією на деокуповані території передано три тисячі шістсот дев'яносто сім тонн продуктів харчування та двісті вісімдесят дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три продуктових наборів.